Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Дякую вам за лайки, за подобайки, всім підписникам. Підписуйтесь далі, дивіться мене, дуже цікаво. Ви знаєте, я сьогодні хочу приготувати дуже цікавий стародавній рецепт. Це рецепт з білими грибами. Я буду їх смажити. Нам знадобиться, це є борошно, ну насамперед гриби, ось дивіться. Я залишила білі гриби. Три такі вибрала, такі файні, щоб були. Вчора я ходила по гриби, збирала гриби. Борошно, гриби білі, масло, вершкове масло відкрию, олія, чесник, чорний мелений перець і сіль. Ви знаєте, це ліс, так? Ви скажете, що їх треба мити. Ні, мити їх не треба. Ось у мене ось така маленька губочка, і я гриби просто буду протирати губочкою. Бачите? Ось так от. Ось вони чистенькі в лісі. Це ліс, це не в місті, десь де багато машин. І гриби я почистила, буду нарізати. Ось дивіться, як буду нарізати. Відрізаю ніжку. Не хочу, щоб вона в мене була рівненька і щоб не лопнула. Ось так. І ви знаєте, десь ось сантиметрів, на сантиметр буду нарізати. Ось так. Ось така товщина у мене. Бачите, ось уже лопнуло. Ну, це не біда. Це гриби. І також шапочку. Ось шапочку буду також нарізати товсто. Ось так. Божечко, які вони чистенькі, бачите, що таке осінній гриб. Це вчора ми ходили по гриби. Ми з чоловіком знайшли 61, да? 61 гриб, так. Нарізаємо далі. Ось так, бачите, ось така має бути товщина. Боже, які вони гарні. Ви знаєте, вчора в лісі, ой, свіже повітря, гриби, чистота. На вогонь ставимо пательню масло. Ви знаєте, гриби дуже люблять масло, дуже, да. Так, олії. Олії небагато, тому що якщо саме масло, то воно буде якби трішечки пригорати. Так що масла не шкодуємо. Особливо, коли лисички є.
З вершками зробити, обов'язково на маслі. Як це смачно! Поки нагрівається пательня, я гриби буду обвалювати в борошні. Знаєте, мій апочко, він гриби ці робив, він, ну, не було такого, він в борошні не знав, що треба робити в борошні. Ми завжди їли ці гриби. І не треба їх мити чому? Тому що вода, і вони зразу будуть пускати якби свій цей, ну, вологу віддавати дуже сильно. А це, ну, вже буде несмачно. А тут ось так от обвалюємо, пательня нагрівається на середньому вогньові і просто будемо їх смажити. Викладаю гриби. Якщо треба буде додати масла, будемо додавати ще масла. Не солимо, не перчимо, середній вогонь і просто їх смажимо. І не миємо. Додаю ще трошки олії. Чого? Масло підгорає. Уже такий запах. Жаль, що ви його не можете почути, але запах просто. Ось бачите, а от наші батьки, вони смажили гриби на свиному салі. А це вже, я ось дивлюся передачі різні, з кулінарією зв'язані. Я дуже це люблю. І ви знаєте, на маслі вони дійсно самі смачні гриби, це коли ви будете їх смажити на маслі. Можна ще. Але, ви знаєте, по запаху, вже чути запах грибів, значить, воно вже, можна сказати, що вони на одній стороні вже готові. Все перевертаю. Не всі, напевно, але ось дивіться, які вони гарні, підсмажені. Ну, напевно, руками краще. Ось так. Беремо і швидко перевертаємо. Бабратися з вилками. Ви так не робіть, тому що це горячо дуже, але я вже привикла. Не вперше. Ось дивіться, другу сторону смажимо. Кажу, не солимо, не перчимо. Ми в дитинстві це їли, була така, знаєте, стара печка «Перемога», у нас оці плити зверху стояли. Батько так гарно почистив і просто оці гриби смажив на тій плиті. Смажимо на одній стороні десь хвилини 3-4, навіть 3, напевно, і на другій. Довго не треба.
Ось дивіться, повертаю цією стороною. Ну, тут уже десь по минутки, більше не треба. Ось так от піднімаю і ставлю на бочок. Ось так. Ні, не падай. Все, вибираю. Готові. Хвилин 7-8, гриби готові. Це, знаєте, це такий делікатес, що, як кажу вам, це не шмат м'яса. Це дуже-дуже смачно. А запах який просто. Бачите, і просто борошно. Треба це швидко робити. Ставимо другі гриби. А зараз будемо солити. Прям гарячі, з пательні підсолюємо. Тільки не пересоліть. Ви знаєте, кожна хазяйка має мати якесь чувство до цього. Перевертаю, солимо далі. Кожний грибочок окремо. Того, що якщо будете солити зразу, він пустить воду. Не можна. Обов'язково так. Ось дивіться, як він з себе вже впитав і масло, і олію. Додаю. За цим також треба слідкувати. Часник. Я його просто розчавлю і ставлю. Ви знаєте, щоб він віддав свій смак. Але більше ніякі трави не треба додавати, того що, ну, не переб'ють смак грибів, але гриби – це є гриби. А з часником це дуже буде смачно. Просто часник. Ось дивіться, першу партію я не додавала часник, того що смаки будуть різні, а в цю другу я додала. І ви теж так попробуйте. Якщо будете пробувати це смажити, спробуйте, тому що тут смак уже буде зовсім другий. Зато кажу, що якісь трави ще додавати, якісь там спеції не стоїть. Тільки чорний перець, часник або нічого. І сіль. Все. Слідкуємо, дивимося, щоб ми його не пересмажили. Перевертаємо. Оп.
А запах чеснока з грибами, ну, це дуже круто, я вам скажу, дуже смачно. Перевертаємо далі. Так, ось ці вже вибираю. Бачите, вони вже готові. Це запах з чесночком, вони просто круті. Поки вони горячі, я їх солю обов'язково, тому що ті ми посолили перші, а ці ні. Дуже не соліть, того що, ну, хоча, ви знаєте, гриб не можна пересолити. Я от скільки смажу гриби, ну, вони просто не пересолять, вони наоборот, коли вони солені, вони дуже смачні. Цього досить. І чорний перець. Чорний перець, він також дасть свій смак. Знаєте, зазвичай я білим посипаю перцем, але білий не маю, тепер чорний. Який запах! Як шкода, що не можете спробувати. Який запах! Якщо дуже багато назбираєте грибів, просто їх ошпарите сильно гарячою водою, щоб вона аж кипіла, ошпарюєте гриби, помиєте, ошпарите, най собі стечуть і ставте в морозилку по пакетикам і в морозильну камеру. А зимою, ви знаєте, це, як раніше було в наших батьків, зимою це була основна їда гриби, тому що у нас тут гори, ліс, грибів багато, багато рецептів з грибів і ще покажу багато рецептів. Так, відрізаємо хлібчик. Дуже такий, знаєте, свіжий він з пекарні, шкірочка ще не пом'якла. І мачаємо в цю подливку. Ось так робимо. Ніякий гарнір, ви знаєте, це з гарніром, це настільки делікатес, що це просто їсться ось так. Мало солимо хлібчик, небагато, бо гриби я трішечки посолила. Грибочки ставлю, вибираю. А, ось ще. Ось так ось. Бачите, такий от бутерброд. Можна ще покласти чеснок. Хто любить чесник, спокійно ставте собі чесник і в прикуску з чесночком. Як то смачно. Пробую.
Бачите, можна було ще товстіше гриби відрізати. Вони м'ягенькі такі, смачні просто, а чесноком, як це смачно. Так хочеться, щоб ви це зробили, спробували такий рецепт, це неймовірно. Давно я вже і так не їла гриби, тому що білі гриби не збираємо. В прошлому році, позапрошлому не було. Десь там один-два. А в цьому році 61. Можна смажити. Можна в морозильну камеру також, ви знаєте, собі наріжете, поставите в морозильну камеру, але це треба їх завакуумірувати, щоб не було там вологи, щоб не було там повітря. І зимою дістаєте і робите собі ось такий делікатес. Без гарніра, просто з хлібчиком. І будьте здорові, пробуйте на каналі Смачна Мама. Я вам дуже рада і смачного!